Панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять. Хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику.
І всі уряд поставали, ніби без'язикі, Анітелень. Цар цвенькає, диво-цариця, мов та чапля між птахами, скаче, бадьориться.
Довгенько вдвох похожали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиґлику.
Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, той дрібних, а дрібнота вже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревенуть: ура, наш батюшка, ура, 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 ура!
Зареготався я, та й годі, та й мене давнули таки добре. Перед світом усе те заснуло.